Обіцяли і підпис, поставили свій підпис.
А неї хтось визвав, до речі, я давав пояснення.
Я ж не закінчила своє питання. І ви поставили на приписі підпис про те, що ви погоджуєтесь, що ви протягом 7 днів знімете свій намет. Чому ви не викликали тоді міліцію?
При умові джентльменської домовленості.
То ми вам запропонували. Ось тут місце знайшли.
Зачекайте, ви мені запропонували ось тут місце.
Так.
При тому, що сказали категорично бігом зняти за 3 дні.
Звісно. Бо воно стоїть, бо воно стоїть.
Як це юридично можна домовитись, якщо з вами не можна вирішувати питання, розумієте? Ви мені припис навіть той, який написали до 21 числа, то ви його порушуєте. Ви захотіли, прийняли собі рішення незаконне.
Є нове рішення виконкому.
Ну ви захотіли, прийняли це рішення.
Є рішення виконкому.
Є. Ви могли 22-го прийняти це рішення і 22-го мене зняти.
13 чоловік. Ви зараз вводите пресу в оману.
Але як можна з вами домовлятися, якщо ви свої обіцянки не виконуєте?
Шановні журналісти, я вам поясню. Виконую. Зараз поясню, як виконую.
Ви не виконуєте. Ви півгодини
Скажіть, а ви
Дайте мені
назад.
свою обіцянку виконали, що самі демонтуєте?
сказати.
Обіцяли таке?
Ви були з нами на дискусіях всіх? Чи ми будемо з вами
Я питаю, чи обіцяли?
Шановні журналісти,
дискутувати?
Я член комісії.
з 2006-го...
При умові домовленості.
Чекайте, дайте, будь ласка, з 2006 року цей підприємець займається тут бізнесом, продає алкоголь і виготовляють їжу, шашлики і таке різне.
Не про що.
Жодного разу в нього не було дозволу тут займатися цими речами.
Вам винести ліцензію?
Можна мені, будь ласка, вже сказати? Дійсно була джентльменська угода. Но людина сказала, я хочу сьогодні, щоб мені міська рада дала гарантії, напишіть мені. Як ми можемо вам дати гарантії, коли ви тут без права стояли? У вас не було права тут знаходитися, але ми пішли на інше.
Я
І я не закінчила.
відповідаю вам на ваше питання.
І я була, Ткачук Дмитро був, Ясюнецький Олексій. Ми сказали, що ми даємо слово. Сиділи перший заступник, секретар міської ради, заступник профільний. Даємо слово про те, що ми вам дамо, ми знайшли місце, де ось тут за углом, ви можете торгувати, але без алкоголю.
Алло.
І я так розумію, що питання сьогодні саме в розмірі цього наметі і в тому, що алкоголь. Ось і все. І все, що б зараз не говорилося, це все є. Хай єдине дасть відповідь на єдине запитання.
Про знесення.
Чому з 2006 року здійснювалась підприємницька діяльність без дозволів? Крапка.
Відповідаю. Є постанова Кабінету міністрів від 9-го року. В 11-му році, за 3 місяці до закінчення цієї постанови, я написав заяву на встановлення даного об'єкту. В місячний термін я не отримував заперечної відповіді. А це означає, згідно пунктів постанови, що я маю автоматичне право на розміщення об'єкту. При цьому автоматичне право на розміщення об'єкту надає дозвіл на укладення договору земельної ділянки. Але в постанові не прописано, що я повинен вимагати або я зобов'язаний укласти договір на земельну ділянку. Вот. В постанові прописано, що повинен укласти з міською радою. На даний момент рахую це бездіяльністю. До цього додаю, що в 2013 році я виграв суд проти міської ради стосовно мого знесення. Виграв суд стосовно землі, на якій я знаходжуся, проти земельної інспекції. Рішення можу вам додати.
Ось, і рахую на даний момент повністю незаконні дії. Це як можна, ви мені скажіть, людині годину тому винести постанову на знесення, годину, через годину приїхати неї виконувати. Людина, я автоматично не маю права, конституційного права, це навіть порушення не закону, це вже порушення Конституції. Я не маю права на захист своїх інтересів, на оскарження даної постанови. Це просто злочинні дії, це не влада, це зборище якихось бандитів. Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на розміщення всіх цих об'єктів чи якогось одного об'єкту? Які тут квадратура, площа?
Квадратура, пояснюю ще раз, повторюю. У 2011 році була написана заява від мене на міськвиконком про надання дозволу на розміщення даного об'єкта. Додаю, навіть була не одна заява, тому що я хотів, ну вже на сьогодні не буде навіть смислу. Тут було написано дві заяви, ще однією людиною. На ці дві заяви ні тієї людині, ні мені не надано відповіді. Я можу надати вам копії з печаточками отриманих.
Я питав про квадратуру і об'єкти. Ви мені про людей.
Дивіться, можна розміщувати павільйон до 30 квадратних метрів. Було два ЧП, які написали кожен свою заяву.
І тут є 30 квадратних метрів.
60 загалом. Ось один торгівельний об'єкт, ось інший.
А із цими, що тут ось стояли, ну ви.
Це літній майданчик.
А на нього дозвіл є?
Так, я писав заяву на розміщення павільйону громадського харчування з літнім майданчиком.
Ну, площа більша, ніж 60 метрів.
Тобто літній майданчик одного підприємця, літній майданчик іншого підприємця.
А загальна площа всіх об'єктів яка?
Дивіться, площу, яку я мав би займати, це окремо повинно було заключити в договорі оренди на земельну ділянку з міськвиконкомом. А як ви вважаєте, коли в мене постійно така конфліктна ситуація з міськвиконкомом, я сужуся, я міг з ними заключити цей договір? Вони навіть не вимагали у мене того за цих 5 років, щоб я заключив з ними договір. Це їхня бездіяльність і халатність.
А скажіть чому? Скажіть правду всім журналістам, чому вони не вимагали, які у вас з ними були домовленості?
Будь ласка, я ж не про це питання задаю. Квадратура, квадратура.
Кажіть те, що ви казали, кажіть.
Ну, я не знаю, я думаю, вам краще знати.
Слухайте, послухайте.
У мене домовленостей
О,
А можна
не було.
ну
запитання?
Ви ж мені вчора, шановне, ви ж мені вчора сказали, ви ж мені сказали, да, що я ж не просто так там стояв, правильно?
перепрошую. Ви ж особисто вчора сказали. Ви ж носили кошти.
Було таке? От скажіть.
Звісно, в мене було написані заяви на постанову Кабінету міністрів.
Це неправда, не маніпулюйте.
Почекайте, ви вже не маніпулюйте, ви мені чітко натякнули.
Ви носили
Що іще було?
Да. Ну от і все.
хабарі, за це ви тут стояли, тому давайте не будемо.
Слухайте, ви державний службовець, як ви маєте право давати такі звинувачення?
Я вас цитую, я вас цитую.
Хабарі? Я так сказав? У мене, а тепер журналісти, я вам заявляю, що в мене є аудіозапис наших всіх розмов, і я можу просто посадову особу
Ви платили кошти. І вчорашньої, і вчорашньої,
Це наклеп.
притягнути до...
і вчорашньої, і
Да, це наклеп.
Наклеп.
І вчорашньої, представляєте?
вчорашньої. Добре, давайте аудіо.
Ви будете подавати позов до суду?
Тільки не витирайте звідти нічого, добре?
Дуже дякую.
Ви будете подавати позов до суду?
Тільки не витирайте. І ви скажете всім, я не звинувачую, я вас цитую.
Державний службовець звинувачує про те, що я стояв тут за хабарі. По-перше, приведіть людину, яка скаже, що отримувала хабарі.
Шановні журналісти, вчора при розмові і вам перший заступник...
Добре, проти себе свідчить не буде ця людина. Доведіть це в якихось кримінальних провадженнях,
Чекайте, я
А чому ви
справах.
Розкажу. Чекайте. Послухайте, будь ласка. Вчора він був на зустрічі, мені Боже збав.
Можливо, ви скажете, що я ще вам хабаря пропонував.
Не пропонували.
У першого заступника.
Нам не пропонували, а...
А, то ви обідалися, да?
Ні, почекайте, ну до що тут, ну, до чого тут це? Ви просто мені сказали, що я ж не просто тут так стояв. Ви ж розумієте.
У мене є підстави, я вважаю.
А, ну зрозуміло. Тобто ви зараз маніпулюєте і кажете, у вас підстави.
Ну, тепер уже підстави. Хай маніпулюють.
Ніяких у вас підстав немає.
Скажіть, будь ласка, що в міської ради більше немає інших питань, як знищувати малий бізнес?
Да, чому не займаються?
Ні, міська рада займається питаннями.
Це перше, чим почали займатися, це знищувати малі архітектурні форми.
Неправда, ми запропонували інше місце.
Не, це не відповідає дійсності.
Вже дали дозвіл.
А ви рахуєте, що тут вживати алкоголь без дозволу стояти, це
А ви могли би
Почекайте, що
можна?
зараз.
значить... Почекайте.
Алкоголь сьогодні рекламується навіть по телевізору.
Ви могли би зараз. Дивіться, ви
Шановний,
Я не є
Що ви кажете?
ви який засоб масової інформації, я перепрошую?
власником телебачення.
Я громадянин України. Я маю право задати питання.
Громадянин України, я вам поясню, як громадянин України. Дивіться, що впроваджувати підприємницьку діяльність в цьому місці необхідно встановлений законом спосіб отримати відповідні документи, в тому числі дозвіл. Ця особа не має таких документів. Тобто, за вашою логікою, да, тобто я можу встановити будь-де тимчасову споруду і здійснювати підприємницьку діяльність.
Звичайно, звичайно.
Ні, ні,
Читайте
Сьогодні в країні
ні,
закон.
війна.
ні. Тому що, послухайте, є, я розумію,
Сьогодні мінімальні зарплати пенсії $50, а ви знищуєте бізнес. Ви
Ми
ми не
розумієте це?
пересовуємо бізнес в інше місце, не дозволяємо
Послухайте.
Ви
Покажіть, будь
пересовувати.
знищуєте бізнес.
ласка. Покажіть, будь ласка.
Бізнес, як і будь-яка
Показали
Покажіть, шановні
діяльність, має
вам вчора на карті.
журналісти, ви чуєте, що кажуть державний службовець?
здійснювати у законний спосіб, розумієте?
Мене пересовують в інше місце.
А це незаконний спосіб.
Покажіть, будь ласка.
Ось тут ви його самі визначили собі і знайшли на
Ви зараз дієте як рейдери.
Ты считаешь, что это
карті.
Да?
Ви зараз навіщо маніпулюєте?
Ну, можете казати, дійте, от.
антисанитария перед стадионом, это
Ви ж займалися бізнесом, займаєтесь. Ви ж такі ж самі.
Мені дуже не займаюся.
Может, здесь должны
Дуже соромно і прикро, що ви не
Ви не займаєтесь.
цивилизованно Ну,
вчули вчорашню і позавчорашню розмову цієї людини. От і все. Ну тут.
Ми можемо з вами разом прослухати цю екскурсію?
Може вам зробити екскурсію?
Там же
І, до речі, єдиний туалет в цьому парку.
Йдемте, я вас проведу. А ви заходили? Яка там сила?
Єдиний туалет, ви впевнені, що він єдиний?
Єдиний в цьому місці.
Ну, звісно, а там немає спільних.
Так не про туалет, подожди, ну речь идет о том, что там была полная антисанитария, алкоголь возле спортивного комплекса.
Ну, то треба не зносити, треба облаштовувати.
Как ты считаешь, что нормально?
Треба мати на це документи і зробити як громадянин України.
Чуєш?
Ну что, я вот так вот таким беспределом
Друг, а ти завжди з камерою ходиш, да?
Ну, щоб захищатись від рейдерів.
занимаюсь? Ну это беспредел, конечно.
Від рейдерів? А кого ти вважаєш рейдером?
Ну, хто зносить?
Я считаю, что ему предложили...
Громадські діячі, владу, це рейдери?
Подожди, ему предложили место.
Ну, ви одразу почали на мене нападати.
Не перед входом в стадион,
Хто на вас нападав? Ви що,
Ви
предложили место в
перестали?
почали нападати.
альтернативу.
Хто ти такий?
Ми вам задаємо питання.
Представся.
Нічого не буде.
Питання задаємо вам.
Це стадіон.
Я бачу, як ви задаєте.
Мене звуть Костянтин Сульський, Асоціація громадських об'єднань «Нова сила».
Стадіон, йо-моє. Ну.
А вас як звуть?
А чого ти мені кажеш?
Голова політичної партії 5-10 міста Житомира.
Сам бери розчищай. Чи ти якісь камери отут?
5-10.
Де ти щось
5-10,
О, так ви
робиш?
так.
громадянин України просто, да?
Звичайно.
А чому зразу не сказали, що ви
Всі будуть
Не
представник
брати.
захотів.
Всі будуть.
політичної партії?
Не захотів.
То ти почни щось.
Політична партія захищає незаконні мафи, да?
Ти хоч щось почни.
Так виходить?
От
Політична партія захищає
Це заява, реально це заява,
що? Ти
підприємців від рейдерів
да?
знімаєш, ти ж нічого не робиш, реально.
з печаткою, які замість того, щоб
А у них все нормально у цих підприємців?
А що є?
облаштувати ділянку, знищують
5-10 впевнено, що у них все нормально.
Антисанітарія є.
бізнес.
Шановні,
Треба домовлятись, щоб було
Незаконна антисанітарія.
домовлятися?
Пиво. Це нормально,
облаштовування.
Їм
ти думаєш?
Розумієте?
запропонували інше місце, їх не зносять просто так, вибачте, ви розберіться в питанні 5-10.
Спаюють людей. Вон, дитячий школа поруч.
Ваш же ж Балашов нормально розповідає речі,
Я школу чув, що
Я дуже чудово, дуже
правильно?
скільки метрів від школи?
чудово розбираюсь в питанні.
Я бачу, дякую.
Але зносити – це знищення малого бізнесу.
Стадіон, школа, парк. Тут має бути пиво.
Добре.
То ти схвалюєш це?
Я?
Он, знімай, школа поруч, скільки метрів до школи?
Треба виховання дітей займатися, а не забороняти бізнес вести.
Знімай. Бухгалтерія. А стадіон теж нормально, да?
А стадіон скільки років не працює, ви, будь ласка, скажіть.
Переходимо на стадіон. Ну займаються, зайди подивись.
Хто займається?
Ремонт всередині робить.
Я вас прошу.
Да, я прошу, я там бігаю по суботах, я знаю, що там робиться ремонт.
Проблема в тому, що в Україні виборче право. Одного знесли, а іншого не знесли. Он навпроти Агро, скільки магазинів і кафе?
Всіх
Навпроти Агро 50 метрів.
дойде і до них. Там, де немає де пройти людям на тротуарах, там обов'язково буде наведений лад.
Ні.
Обов'язково.
Це вже все говориться вже рік і толку ніякого.
50 метрів.
От що ти зробив особисто ти, тільки з камери ходиш.
Нічого не буду нічого не буду робити, тому що ну навіщо?
То не роби, ти кажеш, тільки знімати на камеру.
Навіщо це робити? Ну, звісно, знімати на камеру.
Ну знімай, твоє право.
Тому що це виборочно, розумієш, і це піар якийсь божевілий.
Одного знесли, а іншого не знесли. Як це так? Будемо всіх зносити.
Взагалі підприємці зараз ніхто чіпати не повинен.
Тим паче, що є ухвала про забезпечення щодо даного об'єкту.
Взагалі. Тому що вони створюють робочі місця, вони якось економіку запускають, і вона працює.
7 років він нічого не платить.
Вони ще знищать, от зараз той об'єкт, він буде просто знищений, який встановленню, ну, функції його не можна. Якщо це можна ще зібрати, то це вони зараз знищать і воно просто не буде функціонувати.
Я зрозумів, тоді зараз виїжджає слідчо-оперативна група і нехай документується все, що є.
Воно прийде в хлам. Ну це злочинні дії діються. Як мені зараз бути? Мені з ними ж не битися.
Ну,
Саша, йди поснімай всіх роботників.
це має поліція це робити.
Саша, візьми, познімай всіх повністю роботників, всі, що є.
А, 125, да, 125.
До речі, дивіться, ребят, ухвала суду. Ви зараз робите незаконні дії. Особисто з вами буду судитися. Чуєте, ребят, що? Ухвала суду про заборону. Бачите, я особисто з вами буду судитися. Ви зараз вчиняєте незаконні дії.
Послухайте, діло в тому, що їм дали наказ, ви до них не звертайтесь. Звертайтесь до більш других людей.
Поняв.
Це просто робоча нанята людська функція.
А що ви казали працівникам?
Що?
Що ви казали щодо працівників?
Є ухвала суду.
Так.
Вони зараз виконують злочинні дії.
Хто, працівники?
Працівники.
І що ви будете робити?
Я, можливо, буду навіть до них позиватися, якщо в мене є юридичні можливості позиватися до саме цих людей, я буду, значить, до них позиватися.
Саме до працівників інспекції, так?
Да.
Я зрозумів. Так.
Понімаєте, ви на камеру одне, а в житті зовсім інше. Розумієте? Це дволиччя, воно вже набридло всім. Значить, що не платити державі нічого. Те, що платиться, ми результат Ні доріг не маємо, ні освітлення вулиць, ні стадіони, які
Відмовився і подав до суду.
Я виступаю проти геноциду малого бізнесу в
А ти скажи, що
Так, популізм свій
Україні.
Это популизм, реально, популизм.
відсуньте, йому сказали за поворотиком там поставити і не торгувати алкоголем.
Чи треба платити податки?
Якщо ми так за Україну, то, мабуть, торгувати алкоголем це найкращий варіант.
Що ще розвалити треба державу, що ти сказав?
Тому що держава ворог громадянина України.
Я навіть переконана, що він не перевіряє паспорт, коли він продає пиво. Давайте ще з цього боку.
Ви перевіряли?
Я? А я до чого маю? Чого я маю перевіряти?
Ну, чому ви такі ствердження?
Я думаю, що він порушує закон ще й того, що він не перевіряє паспорт. Тому що я особисто... Прапор можете забрати.
А який надо? Росії? Чи кому надо платити?
Ніхто не проти бізнесу, просто навести нормальний порядок, нормально розміщувати.
Просто всі прийшли і ви розумієте, в такій більшовистській манері давайте всіх знесемо.
А що ти потух? А чого ти потух, як я камеру?
Почекайте, було 7 днів, він
Знесемо. Давайте знищимо.
Давайте вже всі звикнемо до порядку.
погодився. Да.
До якого порядку?
Давайте до порядку.
Цій державі не треба
Виборочного? Не
Було рішення,
Слухайте, що вам говорять.
Ні, це називається не встигли прийти до влади, давайте всіх
укладено угоду. Так.
Що цій державі не треба платити
знесемо.
Давайте так, було
податки, хай вона
Спочатку
рішення.
розвалиться.
створити щось треба, а не діяти як рейдер.
Рішення суду також є, і зараз його не виконують.
Створюємо. Яке рішення суду? Він погодився з міською радою, була угода, що він сам самостійно знесе цю конструкцію.
Про забезпечення позову ніхто не погоджувався. Я не бачив цієї угоди і не чув про неї.
Подивіться відео на Житомир.Інфо.
Я його якраз бачив на 20 хвилинах також.
Було погоджено, що він сам зніме. Він не захотів, йому запропонували.
Він сказав, що він не буде приймати поспішних ніяких виводів.
Хорошо. Він потім сидів у кабінеті з Ясюнецьким, з Ткачуком і з секретарем міської ради, і йому сказали, давайте перенесемо ваш МАФ, не буде ніхто вас душити.
До речі, йому дуже коректно, напевно, сказали.
І по-друге, в ухвалі написано, суд виносить ухвалу в зв'язку з тим, що є загроза, що видадуть дозвіл, що хтось тут другий стане. Що це за маразм взагалі? Що це за ухвала?
Бухав суддя, видно, напередодні.
Да, що це за ухвала взагалі? Нонсенс.
Якими людьми? Я в комісії по демонтажу незаконних мафів.
Ніхто не проти бізнесу, ніхто не проти 2800 людей залишити.
Але я проти Шанхая, наприклад, в центрі міста.
Що ти маєш?
Так само, як з квітарями було, так само Шанхай був.
Да, що ти мав на увазі?
Нічого не вели порядок, знайшли якийсь компроміс. Так само і тут можна було знайти компроміс. Тим більше у власника є проект був, проект на реконструкцію арки. Також, тобто, члени комісії, багато хто членів комісії готові були лобіювати це питання, щоб нормально тут площадку зробити і дитячу, без питань.
Я кажу, ти бачив, що шикарно?
Хай працюють, дають робочі місця, немає питань. Але привести це в нормальний вигляд. Ну не може турист, який приїжджає, і це бачити. Якщо ми кажемо, що ми хочемо
Чернігівський.
Світитесь на камеру, знімайте цього балабола.
заробляти, економіку піднімати. Так, повинна і торгівля працювати, і туризм повинен працювати, але в нормальному
Людина каже, що держава має нашу розвалитись.
А припустіть, якби це був уже
вигляді це повинно бути.
Ти просто агент ФСБ, реально, я тобі
нормальний вигляд і було таке рішення. І що тоді було б?
О, агент Путіна, да.
А що це?
Це саме було?
Надо цю державу розвалити і...
Ну, якби було таке рішення, ну, що це означає?
Що ти хочеш?
Це не можу зрозуміти питання.
Ні-ні-ні, ну ви зараз коментуєте, що він нічого не робив.
Так.
А ти хочеш її
Я не кажу, що він нічого не
Якби тут
розвалити?
робив.
був інший вигляд зараз цього всього, ви вважаєте, що зараз б не було демонтажу?
А ти хочеш І хочеш розвалити.
Був би демонтаж, тому що немає рішення на...
Ну то про який вигляд ви говорите? Він знав, що таке може бути.
Ми говоримо зараз те, що відбувається з комісія, яка працює з інвентаризації, і чому зараз зносяться ці мафи.
Я знаю, що рішення судів є для всіх обов'язковими, в тому числі до міської ради.
Щоб їм держава давала багато, але сплачувати податки щось ніхто не
Це пряме порушення.
Да,
хоче.
Щоб не чіпала
реально.
Всі отримують сірі Плати, всі нормально, всі не платять бюджет міста, якщо всі, але всі вимагають, а, правильно роблять, ну молодці, тоді не вирощуй, так як так.
взагалі нас держава. Правильно роблять. Конечно. При чому тут Новоросія?
Там теж не платять, да.
При тому, що має бути порядок.
Там за жрачку можна стріляти в укропів, ідіть туди, там можна.
У вас все зводиться в одне.
Да, у нас все зводиться в одне.
І вони хочуть розвалити Україну, і ви хочете, ви однодумці.
Не країну, а систему.
Хоч що-небудь.
Це дві великі різні.
Ти сказав, державу треба розвалити. Ти сказав, державу треба розвалити.
Держава під назвою система, розумієш?
А, то з'їжджаєш, з'їжджаєш.
А не країна. Україна, Україна, а є держава, система. Да.
Якби у нас нормальна була Служба безпеки України, то вже б тобі точно там пред'явили конкретну статтю за такі, що треба розвалити Україну, державу
Можете попросити Балашова, хай накине чуть. Пару денег хай.
Не перекручуй слова мої.
треба розвалити. Та що там перекручую, ти сам все записуєш, послухай на ніч собі.
Ну, поснімай, мене теж пауза змерзла.
Що, я знаю, про що я говорю. Ти просто на себе хочеш
Ти бачив?
Всю державу повністю
Твої права.
Де пауза?
розвалити і нову построїти.
От.
Я в шокі, блін, реально. Ну я думав, що ти там трохи там цього, але не настільки ж, йо-моє.
Валер, ну ти ж теж
Ну що значить розвалити до кінця Україну? Що ти скажеш? Що ти мав на увазі?
державу, систему.
Слухайте, тут недалеко є мусальники, які мене зацікавили.
Та йди в ДНР, ні, вони те саме хочуть.
Існуючу систему.
Іди в ДНР, вони те саме хочуть. Або в Рашу йди, там ти однодумець їм.
Валер, Валера, Валера, ти бачиш, переходиш на особистості і починаєш
А ти мені корупціонером називаєш, що ти мав на увазі, розкажи.
тому, що ти співучасник цього дійства.
Що? Чого?
Що відбувається?
І мені за це платять чи що? Що ти маєш на А.
Я звідки знаю, може і платять?
Ну все.
Що все?
До побачення, до Балашова.
Ви будете один одного.
То Балашов цим людям платить, щоб вони такі херню несли таку, реально.
Ви будете один одного подавати до суду.
А зміст це робити.
На нього? Та чому подавати? Тут мізер, йому, про що йдеться?
Ми в СБУ напишемо,
В СБУ можна написати, ну я не знаю, чи є сенс. Щоб у нас була нормальна служба безпеки України.
Так, а вас все влаштовує? Вас все влаштовує в нашій державі?
Ні. Ні, не влаштовує.
Ви розумієте, що ми одного змінили на такого самого?
Що?
Ну, ви знаєте, нас не влаштовує, але ми валимо, знаєте, ми ходимо, щось
Ми одного змінили на такого самого.
І цю поміняємо на краще.
працюємо, і це поміняємо. Ми не
Ну, коли?
Буде трохи краще,
будемо ходити з телефончиками
Ви
буде знов
знімати.
розумієте, те ж
зажиратись, знов поміняємо.
Краще для кого?
А скільки ви робочих місць створили?
саме.
От розкажіть.
Ми отримали те ж саме.
Я вам скажу, скільки я врятувала бюджетних коштів.
Ми втратили територію, а
Розкажіть, будь ласка.
Для кого ви їх врятували?
отримали те ж саме.
Ну, для пенсіонерів.
Та давайте про ці матерії
Да.
А ви?
високі не говорити.
Дійшли
Ви
Кожен день
штучно, да.
телефончики купили на денежку, ви тепер ходите, знімаєте?
роби щось конкретне для цієї
Ви
Да.
держави.
б хоч один раз пішли там в прокуратуру, там, типу, за когось
Ви маєте на увазі платити податки?
Платити податки і навести
чиїсь
Для
лад.
права відстояли, там, атошникам, наприклад, за те, що їм
того, щоб їх потім крали.
А тобто ти не хочеш
землю не дають. Скільки ви земельних
Я
платити податки?
ділянок вибили?
плачу податки.
Скільки?
Податки? Так не плати, ти ж кажеш, що не треба платити.
Може, ви ходите, блін, перекриваєте дорогу, щоб маршрутчики у нас,
Ну, я думаю, що не потрібно.
Не потрібно?
типа, возили атошників?
Ну не плати.
Ні.
Може, ви щось робите, чи ви тільки бла-бла-бла-бла-бла?
То ви розкажіть, що ви робите.
То ти що, не почув, чи що?
Фейсбук, моя сторінка в Фейсбуці, почитайте.
Ти не почув, що тобі говорять, чи що?
Я почув.
Ну вот, що мало?
Ну так що ти не зрозумів?
А ти що робиш щось?
Роблю.
Ну, подяки давай від АТО подивимося, від хлопців,
Звільняю від податків.
Звільняєш від податків, да?
да.
Так.
То може я тобі підеш до мене в раби, я тобі буду зарплату платити таку 200 рублів.
Звільняєш від податків.
Мені зарплата не потрібна.
Розвалюєте державу, да.
Не потрібно. О, то тоді пішли до мене. Я тобі скажу, чим займатися. Я тобі скажу, от знаєш, от тут є маршрутчик Савіцький, от є маршрутчик Савіцький, от він не хоче перевозити атошників.
Мені не потрібно, щоб мені розказували. Так.
А я тобі скажу, ти такий класний за державу, то от візьми, докажи маршрутчику Савіцькому, чого він має перевозити атошників безкоштовно. І пенсіонерів.
Да яку він державу? Вони хочуть державу розвалити.
Ми хочемо так зробити, щоб ці атошники заробляли гроші.